Миру Божого, якщо ми пізнаємо істину, чуємо правду і спеціально грішимо, то не остається більше нас жертви за наші гріхи. Тому нам треба сьогоднішній час бути впевненим в тім, що Бог є, і Божа рука, вона як і вчора, як і сьогодні, так і кожен день, вона та сама, вона не змінилась. Тому ми повинні бути все впевнені в тому, що коли ми хочемо бути вірні, чесні, справедливі, жити по любові Христовій, по спокою, по злагоді, то ми повинні зрозуміти, що казав Ісус Христос, що Царство Боже, воно зусиллям береться. І нам треба приложити зусилля, старання, тому що зо всіх сторон духи злоби піднебесної, вони будуть намагатися відвести нас від істинної благодаті, від спасіння, щоб ми не пізнали Божої руки, Божого благословіння, і щоб ми не почали дякувати Господу Богу, дякувати Духу Святому за все. Тому нам насправді треба бути осторожними і розуміти, що говорить Писання, тому що Ісус Христос, Він сказав: «Я вам даю владу наступати на всяких духів злоби піднебесної, на голову змія, на скорпіона, на всяку хворобу і тому подібне». Тому нам, улюблені, треба розуміти таку річ, що Ісус Христос, Він не дав ніякої влади сатані і духам злоби піднебесної. Він дав владу тільки улюбленим своїм діточкам. Тому будьте впевнені, будьте радісні, будьте завжди з Богом, розмовляйте з Богом, пустіть Дух Божий в своє серце, скажіть: «Господь, поселись своїм Святим Духом в моїм серці, наповни мене щастям, радістю». І тому ми в сьогоднішній день і кожного дня все робимо собі висновок, чи нас наповняє Божа благодать, чи ні. Тому хай Господь Бог благословляє вас, йде попереді наших думок. І хай Господь Бог благословить своїм надзвичайним способом і відверне всякі стріли лукавого, і всякі дії, які є не від Бога, не від Господа нашого Спасителя. Нехай Божий план буде завжди виконаний в нашому житті. Нехай коло нас завжди присутствіє буде надзвичайним способом Господа Бога і Духа Святого, щоб ми завжди були в тій істині. Бо тільки Бог, коли ми Його просимо, може нас благословляти надзвичайним способом. І хай так і буде, щоб Господь Бог благословив тільки тими ділами, тільки тими діями, які є від Господа Бога. Бо тому що Господь Бог бачить своїх дітей, котрі перебувають в святості Господній, Він прихилює у вухо до праведника. І Він бачить наперед, знає наші дії, наші потреби і готовий завжди нам допомагати. Тож, улюблені, завжди пам'ятайте, будьте в дусі, в любові, і Господь Бог, Він завжди відверне всякі стріли лукавого і всякі ті дії, які нам можуть нашкодити. Так хай Господь Бог благословить тим радістю, тою силою Духа Святого, щоб ми завжди були під Божим благословенням, під Божою рукою. І хай нами прославиться Отець той, що на небі, во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Божих всім благословень, улюблені, з Богом.